Слава Україні! Нарешті дійшли руки до коней. Йдемо розчистити копита їм. Баронеса вже в станку. Венера чекає тут, стоїть. В своїй очереді. Копита вже так повідростали. Що баронеса вже в станку. Вона пішла перша. Джокер теж чекає. На поготові. Джок. Приучую на ландзю. Треба було це скорше робити в літі. Бо він тепер пообдирав ноги, то так скоро не заживає. Венеру ми в літі навчили. Тепер спокій. Баронеса вже в станку. Уже три нозі розчистив. Передні. Копита вже розчистили. Вже лише переробку. А на станок. І задну одну вже вправо. Йдемо ще одну. Так по очереді їм всім. Що тобі ланс пустив? Станок так не доробив. Показую, зараз покажу, як ногу задню присилюю. Так добре, і коням добре, вони стоять добре. А мені тим більше. Зараз покажу, як я ногу задню беру. Отак я ногу задню їм присилюю до цієї труби.
Хоч вище підняв, хоч нижче. Як хочеш. І так їм добре. Не знаю, як їм за добре, но бароне. Але так тримається. І Венера, і баронеса. Джокеру ще це не робили так. Передні копита йому вже чистив раз. Зараз будемо пробувати, як він задній. Бррр, стій, баронеса. Таку ногу приклав. Це ще не зроблена нога, але ще йдемо. Бррр, встань! Встань, баронеса! Іду я робити, бо вона вже чекає. Встань! Так, клієнт готов. Баронеса вже. Зараз йде Венера. Коні не чесані, я не повічесував. Не думав знімати відео, не то, що не думав, не повічесував. Бо не мав коли, загнав, треба перед копита успіти всім порозчищувати. Бо вони ночували на полі. Забрав їх, погодував, порозчищую копита, потім повічесую. Так що так, задні ноги собі. Не треба нічого тут доварювати, дороблювати. Так захмарилось. Що, баронеса? Темно як. Так, йдемо за, йдемо за Венеру. Венера вже зачекала. Бррр, ти. Стій, Венера. Так, іде Венера зараз. Бррр, Джо. Бррр, Джо. Ну, баронеса, ну що ти зразу бити? Ну, Джо. Так захмарилося, що капець.
Ну куди ти? Назад, назад. Баронеса, станьте, файн. О. Дівчата, куди? Так, ідемо Венеру брати. Так, Венера вже в станку. Ідемо Венеру розчищувати, то, бо ми не вспіємо зараз. Так, Венера готова теж. У неї було, була передня стрілка дуже високо раніше, як вона мала була. Я думав, що в неї поганий буде ріг, а тепер так файно копито ріг виробив, стрілка глибока. Ну, стрілка, маю на увазі копито глибоке. Стрілка файна, ну безподобні копита. Знаєте, то ще як змалку не подобається копита, то ще нічого, нічого не значить. Це файні виробилися копита, копита. І стрілка така, як має. Файні копита, безподобні. Так, Венера готова. Стоїть трошки гірше, як, як баронеса, але... Він все змучив, що не нічого. Кобила десь за ним. Так, порозчищу копита вже їм всім. Саме найліпше стоїть баронеса. Венера потім по очереді, а Джокер найгірше стоїть. У нього і копита такі, у нього торцові копита, то, то не можна чистити нічого. Подерся трохи.
Це огірисько. <laughs> Збуй.
Ну. Так він чемний, але не хоче, не дуже хоче стояти в станку, а що я? Але стоїть. Чистити це. Ух ти. Розверни. Розверни, розверни. Па. Пер, вот.
Ходи. Добре би повічесав. Джо, що ти робиш? Куди ти лізеш? Тихо на чорно, ходи звідси.
Я кажу, як повігорали, так і поставали назад чорні. Були собі рижі.
Тікай. Яка вона виробниця, а? Так. Встань. Де до мала?
Іди до подружки своєї.
Я даю їм водити бігом. Ти можеш спускатися. Вже не мене, я йду додому.
Ну. <laughs>
Лиш не в ровер не заліз мені і сидить. А не, не буде так. Чітко там відкрити, я не думаю, буде.
Все, ці вже увиділи, що цей спущений.
Ну, його не пахне. Пробую буде, але не.
Баронеса, що ти так дивилася? Ти що, по що думала, що пішли?
Ти що?
Як вона так уважно за тобою дивиться? Куди ти пішов?
Що вона?
Уважно за тобою дивиться.
Хоче буде. Хоче, значить, буде.
У телефоні бажано сильно не ходити.
А яка це? Яка це година?
Я не можу сказати, бо не, не можу подивитися.
Ну, трошки від.